Якщо ми говоримо про пізні культури, знову ж, ну, ви назвали цукровий буряк, можна з нього почати. Насправді, і в статистиці всіх культур ми вертаємось до цієї тематики, яка давно в державі обговорюється, самої системи збору статистики, правдивості інформації і потім можливості на неї покладатися. Тому що цукор – це цього року унікальна тема. В один той ж самий день ви можете читати новини, що в нас буде перевиробництво цукру і цукровики будуть страждати, бо знов низькі ціни. З другий той же день бачите зростання цукру на 30%, в той же день новина: аграрний фонд продає, і тепер ви озвучуєте жара не погано вплине на коренеплоди.
А де ж правда? Що з цього правда?
Це просто про те й говорить, що, на жаль, дуже часто в нас в інформаційному просторі немає якогось первинного, ефективного і правдивого джерела, на яке можна було б всім спиратися і потім робити виводи. Якщо ми говоримо про технології виробництва цукрових буряків, насправді цукровий буряк, якщо взяти всі пізні культури, це він один з найбільш посухостійких через специфічну стрижневу систему самого корноплода. Він здатний доставати вологу набагато більше глибин, ніж порівняно з кукурузою, соняшником і іншими. Тому, якщо його порівняти з іншими культурами, то він постраждає найменше на фоні інших культур. Наскільки він постраждає безпосередньо від цих температур зараз, пані Тетяна прокоментує, але наскільки я розумію, прогноз, що завтра останній жаркий день, і потім вже таких не буде погод. Тому короткий цей період не вплине цілом негативно на кінцеву ціну цукру, бо знову повернемось. Все-таки, якщо вірити статистиці, то в нас профіцит по ринку цукру. Балансу профіцит, і те, що аграрний фонд реалізує, я думаю, що якби був дефіцит, такого не відбувалося. То навіть, я б сказав, 50% зниження врожайності цукрового буряка не буде настільки критичним, щоб зробити складним баланс ринку цукру на наступний маркетинговий рік. Вплив може бути, знову ж, але для ринку це не буде критично. Але знову ж це якщо довгостроково. З тих погодних умов, які були до цього, які ми бачимо прогноз, що, якщо він виправдається, то навіть і на врожайність самого корноплода це суттєво не вплине. Якщо коротко про інші культури, класичні найбільш у нас виробляються з пізніх соя, кукурудза, соняшник, знову ж по всім цим культурам, перше, посівні площі зросли, то там не суттєво, але навіть на 10-15% зросли. <clears throat> Планова врожайність, я б сказав, що немає якихось передумов, щоб вона була нижче середньої. Однозначно рекорду не буде цього року, і те, що називали 60 мільйонів тонн, це добре, але це ніякий не рекорд. І в принципі, ми повинні зрозуміти, що ми останні 3 роки почали топтатися на місці. Тобто, ну, 60, 60, 62. Для нашого потенціалу це ще раз показує, наскільки ефективна, да, саме аграрна політика, підтримка, що для нашого природно-кліматичного потенціалу це ніякий не рекорд, і це не є щось ненормальним. Це такий середній показник, середній врожай, який можна отримати без наявності природних катаклізмів. І другий фактор, що важливо, що дійсно в цілому всі ми знаємо, на жаль, що середня врожайність пізніх, що ми знаємо, сьогодні говоримо, культур в Україні все рівно 60-70% становить від середньої врожайності аналогічних культур в основних країнах-виробниках, в тому числі конкурентах по експорту. І фактично те, що ми сьогодні маємо ці 60 мільйонів і досягли, це результат того, що були сприятливі умови в 2012-2013 році, 2011 цінові, і з точки державної політики, і в цілому, і дійсно компанії змогли інвестувати в технології, і вже ці технології по замовченню так працюють, що ми ці 60 отримуємо, у нас нема 45. Але через ці складні 3 роки, знову ж, і те, що ми не рухаємося вперед, порівняно при сприятливих природно-кліматичних умовах в цей сезон, говорить про те, що інвестиції не відбуваються. Фактично недостатньо інвестують, і знову ж без суттєвих змін структурних, я зараз не хочу наголошуватись, Іван Федорович більше їх назвав, без суттєвих структурних змін ми будемо далі на цих 60 мільйонів тоннах. І якщо аграрний сектор локомотив економіки, і ми будемо залишатися на 60 мільйонах тоннах, то нашої економіки, на жаль, перспектив нема в плані 3-5 років. І тут вже треба разом по цьому думати. Тому середньостатистично цей рік буде непоганий. Але знову ж з тим, що врожай збирається раз в рік, і я вернуся, що аграрний сектор вже 20-25% ВВП, і вся економіка і країна має надію тільки на нього, то це, звичайно, це недостатньо, я б навіть сказав, поганий показник. Але знову ж він в цілому не природно-кліматичними умовами якимись нестандартними спричинений, а перш за все те, що в нас не відбуваються структурні зміни в самому аграрному секторі.